Доброго дня з північно-східної частинки Одещини. Канал ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. Сьогодні у нас ніч після того приморозку, який нам обіцяли. Дякувати Богу, він був не те, не те, що він був легенький, але якось місцями. О, злетів метелик. Був місцями, на траві був приморозок, теж місцями. Трава була біла така, але щоб так кардинально, то ніби рослинки майже всі витримали і вон продовжують, продовжують своє квітування. Злегка вам покажу, що все, через хвилиночку, що все ніби залишилось. Я вчора ввечері повирізала катарантуси, бо думаю, якщо буде морозець, і вони так обвиснуть, і потім буде важко їх, ну, вирізати, прибирати. Вони будуть мерзлі такі, мокрі. Бачите, як катарантус зійшов під кущиком, посходили. От зараз можна повибирати оці сіянці і порозсаджувати по стаканчиках, і буде вам на той рік щастя. Але, друзі, на це все треба час. Ну, а лісому це взагалі така погода дуже подобається. Ну, тобто я хотіла показати, що все живеньке, слава Богу. І ще, друзі, що я вам скажу, я ввечері пішла збирати ваше насіння, і тут отримую я, знову метелик прилетів, подобається йому ця троянда. Пішла збирати ваші замовлення і відкрила повідомлення, і пише мені одна замовниця, показує мені свою вігну каракалу, яка в неї стоїть в будинку, дуже гарно квітує. Такі на кожному, на, з кожного між вузля є квіточка, китиця з квіточками. І щось вона. А я перед цим лише зняла відео показати вам, що Відкажуся я, мабуть, від <laughs> вігни, вона мені, ну, якби не виправдала моїх надій цього року і минулого року подобалася. Думала, я цей рік зможу з неї зробити красуню. От не вийшло, я на неї обідалася і думаю, все, не буду я її викопувати, не буду я її черенкувати. Насіння там зелене, не визріває зовсім. Можливо, ще визріє, он, бачу, вона не померзла сьогодні, дивлюсь, то, можливо, ще визріє. І от, друзі, серед ночі, це було десь після дев'ятої години вечора, я йду, одягаюся, йду, <laughs> холодно вже на дворі, одягаюся, беру лопату і викопую кущик вігни. Маленький, для того, щоб зберегти в будинку. Викопую, друзі, я цей кущик, замотую його ось таку ганчірочку, яка прийшла мені з трояндами, тому що під рукою нічого не було. Викопала ось такий кущик для того, щоб посадити в горщик. І що ви думаєте, як мене здивувало, коли того року я висадж... викопувала, е, минулого року, коли я викопувала кущик для того, щоб занести в будинок вігни каракали, я якось викопала його із грудочкою землі і не бачила, яка в нього коренева. Виявляється, в нього така якась коренева, ніби бульби. Ви подивіться, яка вона міцна, чимось схожа на георгіни. Я, звісно, її пошкодила, тому що там міцний корінь, але, друзі, вона ось добу простояла, навіть більше як добу, простояла без ґрунту, без води, лише в такій оці вологі ганчірочці, і, і з нею нічого немає. Тобто оцей кущик я зараз висаджу в отакий горщик ось на три літри. От, і буде у мене вігна все-таки на той рік. Ще раз спробую. Можливо, це такий рік, можливо, я щось не докормила її. Я помітила, що вона любить підживлення, любить добрий ґрунт, любить підживлення. Я ніби й підживлювала, але вже, друзі, трішки запізно. Мабуть, вже коли я помічала, що немає квітів, і потім я почала її підживлювати. А потрібно було це робити раніше. Можливо, вона б і раніше заквітувала. Так що, друзі, якщо ви ще не викопали свою вігну, хто у мене замовляв, от е, хотілося, щоб ви в Фейсбук мені скинули, я, мабуть, зроблю пост там, або Відео додам, і щоб дівчата поскидала свої світлини, які у вас вігни, тому що багато було замовлень. Хотілося б побачити ваші, тому що різні регіони, різні ґрунти, і я так зрозуміла, що вони ведуть себе по-різному. От зараз я зроблю такий ґрунт, еко-ґрунт у мене, не дуже він мені подобається, але кращого не маю на, наразі, тому я там сипнула декілька зернин суперфосфату на дно горщика. І зараз засиплю ґрунтом, не просівала, нічого я йому не робила, так рукою про, ну, спушила і все, друзі. І отак буде. Потім я занесу цю вігну в будинок, поставлю її на саму нижню, е, на саме, ну, на стілажі, на саму нижню поличку, і там вона у мене буде зимувати. Буде відростати, я буду знімати черенки. Бачите, це та, що обіцяла, що я нічого не буду <laughs> робити взимку. Ой, щось таке. Болячка, яка є чоловік, що я больна на всю голову і взагалі <laughs> пора би йти на пенсію. Угу, не дождеться. Ну, якось так, друзі. Вчора теж висаджували з чоловіком е, троянди, ну, вірніше, я більше садила, а він вже там дивився, дивився, <laughs> потім, тому, тому що ж він не так мені зробить, щось не таку ямку за вузьку, або ще щось там зробить, мені треба, щоб все було добротно. Е, І потім прийшов уже, почав копати, <laughs> я кажу, трошки хвороба, вона заразна, так що й тобі ще передасться. Ну, от так, друзі, далі вам ще покажу свою клумбу, але нову клумбу, але там ще роботи і роботи, але початок. Колись сказала моя мама, що руки бояться, очі бояться, а руки роблять. Я так не любила тоді ту фразу в дитинстві, <laughs> тому що роботи мама завжди мене нагружала роботою. А як в дитинстві не завжди хочеться. А тепер я часто згадую цей вислів, тому очі бояться, а руки роблять, помаленьку там уже є невелике перевтілення. Друзі, висадила я в горшечок вігну, присипала земелькою, зараз я її полию марганцевою водичкою обов'язково, тому що, ну, кожен ґрунт, і ти знаєш, що там в ньому може бути, і для того, щоб в будинку не було всякої плісняви, тому що піде в будинок, тому я пролию водичкою марганцевою і І, мабуть, піду зроблю такий душ, омию його під, просто під душем. Одною водою, нічим. Можливо, там щось є на листочках, тому що бачу ось такі, якби, дирочки. Нагадаю, що е, вігна Каракала. Спочатку я вирощувала її з насіння. Потім, коли вона у мене е, минулого року була великою, е, великою ліаною, вона досягає семи метрів її е, стебла. Вони самі в'ються, притримувати їх, прив'язувати, закріплювати їх не потрібно. Вона добре сама е, чіпляється до опори. Головне дати їй опору. Квітування десь починається з липня, але, друзі, не забувайте підгодувати трішки її. Квіточки гіацинтові гарні, мають аромат. Тобто, як для ліани, рослина дуже цікава. Я пам'ятаю, що коли я починала вести свій YouTube канал, перше відео я показувала, як я черенкувала, як я трішки розказувала про вігну Каракалу. Це було перше таке для мене незвичний <laughs> був процес. Я дуже хвилювалася і не знала, чи варто починати, і як це починати. Я, звичайно, зараз ще хвилююся перед кожним відео, але трішечки вже ніби звикла, а тоді в перший раз, ну, <laughs> це було дуже так незвично. Незвично, я, звичайно, ще й зараз вчуся, тому що коли передивляюсь свої відео там інколи і помічаю, що дуже багато ще помилок, які б я не хотіла там або озвучувати, або ще з мовою є проблеми, тому що ми роз... <clears throat> в биту ми роз... в побуті ми розмовляємо мовою одеським суржиком. Хотіла вас, вам ось ще показати. Бачите, от, от тут зараз випускає такий, із пазухи випускає майбутній живець буде, його потім можна буде живцювати і вкорінювати. Стебельце майбутнє. Там, друзі, в мене вон ще стоять троянди, які ще п'ять штучок, які я не встигла висадити вчора. Вже вечоріло.
І там ще в мене треба опрацювати одне, одну діляночку, спиляти черешню, не знаю, воюємо. Воюємо за місце. Чоловік, як, як завжди, не хоче спилювати нічого, а я а прибирати мені, <laughs> ну таке. І там я вже собі намітила, що там буде флорентина зростати. Ну ось, друзі, хотіла показати вам трішки про вігну. Черешню все ж таки спиляли. Бачите, за ангелою. Тепер там пусто. Ангела дуже висока, витягнулася. Дуже висока. Зараз, якщо чесно, то я дуже жалкую, що я замість імпресіоністів на арочку не висадила ангелу. Це був би такий купол, <laughs> ніби в японських парках. Бистро вона наростає, ангела. Імпресіоністи у мене довго ростуть. Можливо, в когось скоріше, у мене чомусь вони не так швидко. Так от, друзі, черешню видалили, флорентину посадили на місце. І тепер зовсім інший вигляд. Кожного разу, коли знімала, мене чомусь дуже не подобалась мені от вигляд з черешнею. І ще не подобається ота моя, ну, ми називаємо її колонка, де ми беремо водичку. От хочеться все якось задекорувати її, <laughs> зробити якусь, ну, не знаю, з камінчиками чи як. Можливо, колись я все-таки зроблю. Не можу не показати вам ювілей принца Монако. Квіточки є. Сьогодні у нас, до речі, у нас сьогодні двадцять п'яте жовтня. Час іде, але, дякувати Богу, квіти квітують ще. А лісом взагалі. От зараз його час.